Доброго дня, козаки і козачки. Хочу вам повідомити, що з 17 серпня сервісний центр в Зимній Воді припиняє свою роботу. І він переїде на вулицю Богданівську, це район автобазару в селі Кривчицях. І 7 числа там можна реєструватися, і з 20 числа вже починають приймати практичні іспити у кандидатів у водії. Машини з Зимної Води туди перейдуть, в той сервісний центр, і там вже можна буде здавати практичні іспити. Так що хто до 17 серпня не встиг здати іспит в Зимній Воді, вже нема сенсу там брати талончик, бо ця послуга вже буде недоступна. І тоді вже у вас буде вибір: або Данила Апостола сервісний центр, або сервісний центр по вулиці Богданівській. Ось такі новини. До нових зустрічей!